Шкода. І знову буде відео про Шкоду, і грошей на неї не шкода. От що происходить. Так, зараз, секундочку. Перевернути камеру. О, може, щось трохи краще буде. Коли ви берете машину, які 20 з копійками років, в даному случаї це 22 роки. Отакі от турці. Потихеньку ми її перебираємо. Стали були хренові тормоза. Я купив нові колодки. Поставили нові сюди всередину манжети, помили все, почистили, супорта перебрали. Поліз ззаді. Прокачки повламувались, одна, то есть, вламалася. Прийшлося знімати циліндр, а він, оказується, там і тік. Полізли до другої сторони, а він там уже теж тік. Хоча прокачка з нього відкрутилася. Ззаді оказалося ще дві ступиці. Хрустіли, гуділи, які от вже зняті і лежать. Отут тут. Одна вийшла прям отак. Прийшлось прихватувати сварочним апаратом до неї съёмник. От. Внутрішня обойма осталась так і прихвачена до съёмника. І так, мене тут перебили, під'їхав знайомий, я зупинив відео. Так. Рычаг, стук в підвісці. Стук був у підвісці, такий трохи скригот було чутно, коли особливо відтормажуєшся десь. А тут поміняні в мене вже були раніше шарові, я був поміняв, купив зразу рульові наконечники і тяги. Все в зборі. Поміняв з пильниками, все як треба, тобто передок перебраний. Але коли перебирали передок, от не замітили, що на рычагу салінблок. Задній салінблок переднього ричага. От така от ситуація на ньому була. Зараз хай тільки камера якось побачить. Бачимо, у нас є тут така тріщина. Бачимо, він тут тріснув. І в чому найбільший прикол, що відстав по кругу від втулки. От бачимо втулку цю, можна отак от просто достати. Вона повністю по кругу від нього відійшла. Подивився я ціни в інтернеті, що сам салінблок оцей нормальної якості, давайте почнемо з того, коштує десь приблизно хоч від 500 гривень. Цей навіть ціну не знав, він, в принципі, нормальний. Він тут не вибитий, не побитий, нічого. А чого зняв вже сам рычаг, не випресовувати цей салінблок. Тут ще було отака от штука. Тут всередині є гайка. І сюди прикручується стойка, оця от стойка стабілізатора.
Але десь тут видно, хтось був різьбу злізував і приварили були гайку поверх. Відцентрували туди і прикрутили. І стойка стабілізатора стояла трохи криво. Мене це напрягало. І я вирішив купити рычаг сам в зборі, щоб вже зразу у мене два салінблока. Отут все нормально. Цей рычаг я викидати не буду. Ми потім все-таки купимо сюди салінблок. Я сюди його перепресую. Піду на прес. Сюди зразу теж новий, хоч цей наче нормальний, ну зразу я кину сюди теж новий. Оце все діло, гайку цю ми зріжемо болгаркою, висверлимо там дирку, вставимо туди нову гайку, обваримо, щоб він вже був комплектний, нормальний робочий рычаг. Що я хочу встановити, а сюди кидаю зараз новий, так як цей рычаг в шкодах, в гольфах і так далі, підходить, що на ліву, що на праву сторону, ми його зробимо і він буде лежати, вдруг треба де колись просто по-бистрому кинути другий рычаг і їхати, а не знімати, випресовувати, гратися цілий день. Один зняли, другий поставили, так що викидатися він не буде, хай він тут лежить. Купив я рычаг отакої от фірми відомої в автозапчастинах Мейле, як читаю його я. Тут зразу вже салінблоки є. Тут салінблок такий, що його отак пальцем його навіть не пошевелиш. І втулку, понятне діло, туди ніхто не продавить ні туди, ні туди. Знімається він. Сатана, все, відкручуємо від нього отут от стойку нашу стабілізатора. Стойку стабілізатора саме краще, щоб не злізовувати різьби. Між самим от стабілізатором і кузовом вставляємо якусь трубу. Трошечки його, получається, зараз даже постараюсь показати. Отак вставляємо. Ну, це зараз вороток вставимо, удлинитель. І нагинаємо його трошки, щоб його придавити вниз. Бо коли ви почнете його відкручувати від самого рычага, болт почне отак, просто стабілізатор дає тягнути вверх, і ви можете злізувати оцю ж різьбу або на болту, або отут, що хуже, в самому рычагу. Що, скоріше всього, і зробили були в тому рычагу, через що прихватили сюди вже гайку. А потім ми можемо відкрутити три болти шарової і відкрутити болт один тут і болт один тут знизу. Там вони знаходяться один тут, один тут болти. Тоді можна рычаг подати трошки туди до кузова, видірнути шарову і достати вже рычаг. Збирати зараз будемо в зворотному порядку. Зараз я почистю болти, змажу. Отак от ми її туди вставимо, заведемо шарову і відцентруємо там уже на болтах.
Так, ліземо зараз під машину. Так як я сам особо нема кому знімати, як завжди. Так, рычаг уже в нас новий стоїть. Стойку стабілізатора я вже прикрутив. Шарову теж прикрутив. Всі болти позмастював графіткою. Я вам скажу, класна штука. Так як потім вдруг колись нам треба щось відкрутити, отут бачимо, графітка навіть трохи повиступала. Щоб потім можна, щоб воно не так прикипало, щоб його можна було колись відкрутити. Отут цей болт, де задній цей салінблок, у нас тут болт іде, а зверху відти накидається гайка. Тут просто вставляється болт. Гайка тут вже варена в самому підрамнику. Тобто сама процедура не складна з якоюсь зйомкою відео і з тим, що тут хтось періодично забігав щось спитати, а що ти крутиш. Мене зайняло годину, може до півтори. Це все зняти, почистити болти, все змастити і поставити назад. Якщо робити самому тихенько, щоб ніхто до тебе не підбігав і не знімати відео, тут до години можна вправитися з даним процесом. Знімаємо оцей болт, щоб нам зняти. Знімаємо оцей болт. Відкручувати. Не бійтесь, на голову нічого не впаде. Машина в мене на лонжероні там піддомкрачена. Оцей болт, стойку стабілізатора відводимо її в сторону і три болти на шарові. І його можна отак подати. Тут є трошки місця, він подається всередину, витягується з шарової, і потім його чуть можна нагнути і вперед туди виштовхати. Так, отака от у нас штука з заміною. Зараз я ще пройду тріщоткою, провірю, чи я затягнув нормально всі болти. Будемо виїжджати. І завтра попробую з роботи десь якось відпроситися. І перебила повітряна тривога, відео поставилось на паузу. І завтра будемо пробувати попасти на розвал, щоб вже не гризло мою нову резину, яка, в принципі, від'їздила 5000. Не хочеться довго кататися. Бо розвал у нас по-любому може збитися. Все, всім дякую за перегляд. До наступних відео.